5 лютого в Охтирці провели в останню путь військовослужбовця Миколу Горобійченка. Церемонія відспівання відбулась у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Однокласниця загиблого Ірина Шендерук говорить, дружила з Миколою з дитинства. Жили разом в мікрорайоні «Восьма сотня».
Товариш, на якого можна було покластися завжди. Він завжди відгукувався на будь-які пропозиції. Був дуже чистою, світлою людиною. Ми дуже шкодуємо і сумуємо, що його зараз з нами нема.
Починав службу із загиблим Олександр Дунін. Говорить, разом захищали Охтирку у 2022 році.
Були в одному підрозділі, в одному взводі. Він був такий же солдат, як я. З часом його поставили командиром відділення. Були ми в Охтирці зі сторони Гоголя, несли службу на блокпості. Потім нас перекинули в посадку одну, другу. На границі були, почти 2 роки простояли. Останнім часом ми були на Курському направленні. Дуже чемна, чесна, доброзичлива людина, яка ніколи не полишала солдатів в тяжку годину, завжди підтримував всіх.
Командир стрілецького відділення молодший сержант Горобійченко загинув 29 січня від поранень, несумісних із життям, під час виконання бойового завдання на Курщині, розповів начальник Охтирського районного центру комплектування Андрій Думчиков. Олег Жерновий воював разом з Миколою Горобійченком з перших днів повномасштабного вторгнення.
Дуже гарна людина, добра, спокійна, добродушний. Позитивчик такий завжди, трудолюбивий. Конфліктів взагалі ні з ким у нього не було. Дуже цінував дружбу. Як спеціаліст дуже хороший по СПГ, настраював швидко і використовував, ну, капітально, молодець. Спеціаліст був сильний. Він все вмів. Що не спитаєш, що не той допоможе, розкаже, підкаже.
Хороший, світлий, позитивний такий чоловічок. Скільки пережив усього, пішов він, ну, в останній наряд на 3 дні. І така случилась біда. Їх загинуло в нас два. Учора загинув, поховали Олексія Сергієнка, сьогодні Колю Горобійченка. Дуже, дуже важко тірять людей, з якими служив.
Поховали Миколу Горобійченка на алеї пам'яті центрального кладовища в Охтирці. Йому навіки залишилось 52 роки.
Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.